Резиденція Святого Миколая в укритті запрацювала у Луцьку. Аби потрапити туди, потрібно спуститися у старовинне луцьке підземелля в центрі міста, каже організатор Юрій Семчук. Першою відвідувачкою резиденції стала Тетяна Котовська. Помічники Миколая Чудотворця ангели зустрічають дівчинку і розповідають про свято.
У Луцьку є навіть йому пам'ятник. За життя він встиг зробити багато благодійних справ.
Відвідувачку галереями підземелля проводять до Миколая. На цю зустріч, розповідає Тетянка, дуже чекала і підготувала вірш. За це отримала подарунок.
У нього чарівна скриня, і він, і він мені подарував сову. Золота.
Золота. І що ти будеш робити з нею?
Вішати на ялинку.
Дуже гарно оформлено, все чудово. Дійсно панує святковий настрій.
Організувати резиденцію Святого Миколая в укритті допомогли благодійники, розповів директор Луцького молодіжного центру Юрій Семчук.
Учнівський парламент, школярі, які радістю допомогли, стали волонтерами. Резиденція працює з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня, час роботи з тринадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль.
Керівниця арт-галереї «Образ» Наталія Грабовецька, де розмістилася резиденція Святого Миколая, каже, тут діти зможуть малювати з помічниками Миколая, а також погратися із песиком Джоні. Галерея розташована у частині Луцького підземелля, тому саме приміщення створює казковий настрій.
Я маю величезну надію на те, що дітки, зайшовши сюди, відчують якусь ну, унікальну атмосферність цього приміщення і, власне, вийдуть звідси трішечки щасливішими.
Прийшли з донечками, перевершили всі очікування. Ну, дуже класно, дуже тематично, привітно нас зустріли.
Анна Вітер каже, задоволена зустріччю з Святим Миколаєм в укритті. Миколай може виконати всі бажання дітей, що вони просять.
Думаю, які нечемні, то ні.
Вам сподобалось тут, в укритті в Миколая?
Дуже.
Зі слів Владислава Неглядюка, який в образі Святого Миколая, усі діти просять миру і добра.
Усім добрим діткам принеси гостинці, даруй Божу ласку кожній сиротинці.
Хай моляться за Україну, за воїнів наших. Навіть не знаю, чи де вони, хай моляться також.
Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.